Вітаю, друзі! Трамп спроможний зупинити війну. СЗЧ збільшилось, бо люди втомились від війни. Піду не піду на другий термін. Про це та інше будемо розбирати велике інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він дав вчора в теплій ванні своєму телемарафону. Поруч сиділа дружина, і він давав велике інтерв'ю. Уже за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, знати правду, щоб разом з нами боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали! Трамп спроможний бути вирішальним у цій війні. Він спроможний зупинити Путіна, справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна.
Він може дійсно зупинити Путіна, або справедливіше сказати, не в трендах, а справедливіше сказати, допомогти нам зупинити Путіна.
Інші головні заяви подружжя Зеленських. Якщо ми говоримо про миротворчий контингент, потрібно говорити не тільки людей, а й флот та повітря. Будь-які гарантії безпеки без США – слабкі гарантії безпеки для України. Ну, дивіться. Перше, флот, повітря, миротворці. Миротворчий контингент вводиться виключно за згодою двох сторін збройного конфлікту, тобто України і Росії. Ви вірите в те, що Путін дасть згоду ввести контингент? В іншому випадку це буде не миротворчий контингент, а учасник бойових дій. Ви вірите, що є хоч одна європейська країна, скільки б не трендів, там Макрон та інші, введе війська в Україну? Я не вірю в це. Я думаю, не одна адекватна людина не вірить. Гарантії безпеки без США, ну це факт, але чи готова США дати зараз гарантії? Тут потрібна серйозна дипломатична розмова. І говорити, що водночас ми йдемо в НАТО, а ви нам дайте гарантії, такого не буває. Тут потрібно говорити, ми, наприклад, відмовляємося від НАТО і стаємо партнерами прямими, так як Ізраїль, Сполучених Штатів Америки. Тоді це інша мова. Ми повинні мати відповідну фактичну зброю, фактичну армію, фактичний пакет далекобійних можливостей, що зупинить Путіна.
А що вам заважало, Володимир Олександрович, щоб ми це мали там на протязі, ну, хай останніх 3 років Великої війни? Жодних виробництв, лише тільки почали запускатись. Одне з важливих досягнень України, що в 2024-му зрив 3 операцій РФ по окупації Харкова, Сум та Запоріжжя. Ну, по-перше, Запорізька область наполовину окупована, ворог там рухається. Друге, в Харківській області те саме. Третє, Харків взагалі був майже захоплений, і тільки позиція харків'ян і мужність наших воїнів допомогло уникнути по факту окупації. Ну і Сумщина. Давайте не казати гоп. Те, що відбувається в Курській області, коли цей рейд нічим толком не обґрунтований, ну це може закінчитися горем. На Сході на сьогодні зосереджено найбільше військових РФ, зроблено все можливе для стабілізації фронту в січні. А якщо не зробите, а якщо не вдасться, то що? Скільки ще життів українців покладемо і скільки територій втратимо? Половину Дніпропетровщини чи як, а, Володимир Олександрович? Зробимо все, щоб у січні стабілізувати фронт. Ну, я вже казав, як ви це зробите, якщо зараз не вдається утримати. Розкажіть, як? Рішення про другий президентський термін залежатиме від результатів війни. Якщо мені вдасться зробити більше, ніж можу, то я розгляну це питання більш позитивно. Та ви ж обіцяли всій країні, що на один термін йдете, а тепер другий уже розглядаєте. Ви знаєте, країна не готова до другого терміну. Країна вашого. Країна чекає на ваш перший тюремний термін. Далі, друзі, заява. Президент Трамп в телефонній розмові сказав, що після своєї інавгурації буде чекати візит президента Зеленського в Сполучені Штати одним з перших.
Трамп мені сказав по телефону, коли ми говорили, він сказав мені, що одним з перших візитів я буду очікувати саме вас. Він мені це сказав, да, бо він сказав, для мене пріоритет закінчити війну, і я буду це робити. <clears throat> Тому я думаю, так, після інаугурації буде у нас зустріч.
Ну, це може бути, звичайно, покличуть, скажуть, ось план, ти його виконуєш. Зеленський скаже ні, ну ні, то ні. Достануть папочку, одягнуть наручники і в Гуантанамо.
Якщо не Зеленського, то його оточення.
Одним днем війна не закінчиться. Гаряча стадія війни дійсно може закінчитись достатньо швидко, якщо Трамп буде сильний в своїй позиції.
Скажіть, будь ласка, що ви маєте на увазі сильним позиції? Вдарить ракетами по Росії. Що саме має бути сильним в позиції Трампа? Чому ви про це не говорите? Ви затягуєте Трампа у війну і не говорите, що він має зробити. Путін чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною, в принципі, і не хоче ніякого діалогу.
Дивіться, за що він чіпляється. Немов що у мене було рішення РНБО нікому не спілкуватися з ним. Тобто він чіпляється за будь-який момент, щоб не сісти за перемовини зі мною.
Почекайте. Діалог з вами, ви самі заборонили діалог з Путіним законом. Це заборонено законом. Скасуйте закон, покажіть, що ви готові до перемовин. Раз. Друге. А навіщо ви відмовились від різдвяного перемир'я і великого обміну військовополоненими? А, Володимир Олександрович? СЗЧ в 2024 році збільшилось, але з вересня-жовтня воно зменшилось.
Не збільшується. СЗЧ в 24-му році збільшилось, а з жовтня місяця або з вересня місяця воно зменшилось.
Це факт. Все може бути, але скажу так. СЗЧ, дезертирство – це наслідок. Наслідок бусифікації, наслідок силової мобілізації, людоловства на вулицях, непідготовленості воїнів. І це пряма ваша персональна відповідальність як Верховного Головнокомандуючого, як президента, який за Конституцією відповідає за оборону країни. Ви 2 роки обіцяли після того, як я викрив негідника мародера Борисова, що ТЦКшники підуть на фронт, а їхнє місце займуть люди, які воювали, які втратили кінцівки на війні і так далі. Ви цього не робите. А бусифікація демотивує. Плюс до того, ваші дітки по закордонах, ваші рідні по закордонах, ви в бункерах, а Іван Микола йде на фронт. От і все причина СЗЧ, а не втома. Втома від вас, від зелених гнид. Оце втома є дійсно. Друзі, велике інтерв'ю, правда і брехня. Все змішано в теплій ванні телемарафона. Все рівно його треба дивитись, все рівно його треба вивчати. І треба розуміти, де правда і де брехня. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами, попри все. Ми разом з вами зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.